Я зараз вам покажу дефіцит. Отакий дефіцит. Бачите, він зараз дуже-дуже цінна сировина. Це є Дрогобицька сіль. Це унікальний продукт, який виготовляють в місті Дрогобич на одному з найстаріших підприємств Європи. Вона відома своїм способом виробництва — виварювання з солярної ропи, що робить її кришталево чистою та насиченою. Бачите? Вона насичена йодом. Вона має ніжну, хрустку таку структуру у вигляді пластівців. Це є дуже зараз великий дефіцит. Зараз, бачите, в зв'язку з війною багато солі робили там в Артемівську, і там підприємство фактично не працює, а дрогобицька сіль, її дуже мало і не вистачає на всю країну, але це золото свого роду.